Добрий день всім. <clears throat> Сьогодні вже літо у нас, вже пару днів тепло. От і це у мене така <clears throat> площа картоплі. От. тридцять сотих десь. От, це садив саджалкою. М. І це зараз е, оцю половину отако отуди оде, оце де розворот. От, кропив я його, але тоді було холодно. І, як кажуть, знайди різницю. Коротше, нема різниці, що там не кроплене, от, а що тут кроплене. Зілля починає лізти. Вон, якщо може видно, де таке маленьке, дрібненьке. І зараз я його борінками ось пробіжуся. Походу рівняються ці горбочки, колія трохи закидається. О, питають, що, що я саджу так, що такі маленькі горбочки. Оце біля, це біля колеса рівець. Тоді це е, їхала сідушка дві колесі, а оце друга. Це друга, другий рівець, а далі колесо йшло. То я так спеціально роблю, щоб тільки чуть тако загортало, а борінками пройшов. І он, воно зараз рівнесеньке, гарнесеньке, його видно, його потім ще раз десь зілля з тиждень зараз воно зараз піде знов це в фазі ниточки, воно його борінками там дев'яносто процентів його пропаде, цього дрібного. Ну, а те, що сталося, тут було таке, тут був ячмінь, от і воно, ну, до де-не-де лізе, то, то не страшне, то не зілля. О, таке. То зараз я його трошки порівняю, трошки по, побороную. І буде ляля. Дощу ждали, нема дощу. От, піде дощ, то тоді ще раз пройдусь, може буде видно. Так, що, пробуємо, подивимося, як воно у нас виходить. Бороную на перші, повисим. Приблизно так. Ну, все таке. Ну, якось тако вийшло. Ну, що буде, ще раз поспорориться, потім міжрядником пройду, потім обгорнеться і буде добре. <clears throat> Таке.